Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Зараз приєднується до нашого ефіру Марія Мезенцева, це народна депутатка України, заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Пані Марія, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ну, мені здається, дуже такий е, взірцевий, показовий цей візит, і він уже не перший саміт Північної Європи Україна, країни, які, в принципі, першими приєдналися до авіаційної коаліції. Так, ми знаємо, що хто передає нам перші еф шістнадцять, вже це відбувається. Зараз йдеться про підвищення оборонних спроможностей України. Є рішення уряду Норвегії, зокрема, про виділення майже двохсот мільйонів доларів. І ця от показова увага з боку Північної Європи до України, про що, на вашу думку, вона говорить? Чи може стати вона визначною в просуванні, ну, певної такої повістки української далі, аби ефективніше працювати з нашими західними партнерами, які б, можливо, вагаються ще в якихось питаннях?
Я раджу кожному українцю за змоги сьогодні подивитися деталі спічу президента Зеленського. Він в Міжнародний день життя, в той час, коли українці, невинні діти, наші солдати, наші оборонці щоденно віддають свої життя за те, щоб проєкт загальний і Північно-Атлантичного альянсу, і Є С, вони були спроможними і безпечними для існування. В цей важливий день президент наголошував, звісно, на зміцненні обороноздатності. Такі цікаві взагалі локація, як Ісландія, Рейк'явік, я нагадаю, лише півтора року тому була в цьому ж, в цій прекрасній столиці, холодній, але з дуже гарячим серцем, прийнята і Рейк'явікська декларація, яка підтримала план миру президента Зеленського і сфокусувалася на справедливості, створення спецтрибуналу за злочин агресії, обов'язково над поверненням всіх незаконно депортованих дітей. І на цьому президент Зеленський зробив окремий наголос, бо Канада збирає коаліцію світову, і це міжнародна подія станеться на цьому тижні також. Президент також в рамках свого візиту зазначив про належні компенсації, які повинні отримати українці. А це також крок, який був закріплений в рамках реєстру збитків і надання компенсацій за рахунок заморожених російських активів. Ми бачимо, як країни райдужно вітають лідера нашої дипломатії. Ну і, звісно, це плани, які будуються з новими членами Альянсу. Це Фінляндія, це Швеція, які буквально Три роки тому навіть не роздумували над повноцінним членством в НАТО, лишаючи просто певні програми партнерства. А Ісландія, яка не має власної армії, вона посилює направлення контингенту на співпрацю в цивільних програмах в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Ми бачимо прекрасно прем'єрку Данії зараз на екрані, яка, вочевидь, ну, не просто сиділа в, на борту еф шістнадцять разом з президентом в Копенгагені, але і прийняла найактивнішу участь і в наданні належного тренування для наших пілотів, і для того, щоб ці птахи дійсно захищали наш співпростір неба. Тому сьогодні ми говоримо про всі виклики і також енергетичну безпеку. Президент окреслив дуже чітко наші потреби в цьому напрямку. Слава Богу, поки що природа благосклонна до сил оборони, але дійсно дуже важливо питання було підняте про спільне виробництво або ж фінансування виробництва саме в Україні. Це і нові види дронів, це і протиповітряна оборона, це захист нашого неба. Адже сьогодні ми бачимо, як страждають на і наші, і наша культурна спадщина. Ви згадали наше рідне місто, місто-герой Харків, який вчора потерпав від чергових обстрілів кабів, такі архітектурні споруди, які не зміг знищити ні Гітлер, ні Сталін. Я говорю про Держпром, відомий ем, світовий приклад конструктивізму, вчора був пошкоджений російськими кабами. Тому ми повинні робити все на рівні парламентської дипломатії, звісно, з лідерством президента Зеленського. Я впевнена, декларація цієї зустрічі буде не тільки на словах, а вже буде прийнята в роботу і в дії. Звісно, з новим очільництвом НАТО, я маю на увазі пана Рютте, бувшого прем'єра Нідерландів. Він чітко заявив, що наявність контингенту північно-корейського вже на території Росії в якості підготовки до прийняття участі в міжнародному збройному конфлікті, це повинно торкатися не тільки України, а повинна бути чітка відповідь від Альянсу. Тому ми дуже на це чекаємо і робимо все можливе для того, щоб сили оборони отримували належну підтримку.
На Харківщині оголошена повітряна тривога. Харків, Харківська область. Дуже просимо йти в укриття, залишатися там до відбоїв, тому що небезпека є. Ми зараз чекаємо офіційну інформацію від Повітряних сил Збройних сил України про те, якою є ця загроза. Однак ми знаємо, що і каби, і нові сучасні ракети, які от буквально там кілька днів тому та й вчора напередодні прилітали по місту, це є небезпека і часто це дві, три, п'ять хвилин. Тому просимо, будь ласка, ідіть в укриття, залишайтесь там до відбоїв і не ігноруйте повітряну тривогу.
Продовжуючи підтримку, до речі, про те, на що ми зможемо витрачати кошти від наших партнерів, пані Марія, повертаючись до допомоги від країн Північної Європи, і тут важливо зрозуміти, що ви сказали, що є певні підписані домовленості або те, що відбудеться згодом, про спільне виробництво зброї, або якщо це не про виробництво, то якісь спільні проєкти на допомогу нашої держави. Ми зараз здебільшого кажемо про соціальну допомогу, про те, щоб виробляти зброю, про передачу якоїсь військової техніки. От якщо сказати загалом про конференцію, на чому були зосереджені країни, ну і загалом розмова президента з іншими лідерами?
До того переліку, який ми вже з вами зазначили, я би додала один, ну, один з найболючіших, напевно, пунктів плану миру і на чому фокусувався швейцарський саміт цього літа. Це пункт номер чотири щодо повернення всіх незаконно ув'язнених українців, цивільних і військових. Про дітей ми, звісно, згадали, але їх чекають родини щоденно, дехто з них отримали вироки, які е, налічують і двадцять два роки. Ми бачимо, що є прогрес української держави в обмінах, і дякуємо всім причетним, і координаційному штабу ГУР, і ес бе у, і Нацполу, звісно, Офісу Президента, кожної, кожному фонду, який приймає участь в пошуку людей, їх знайденні і, звісно, обміні, Офісу омбудсмена. Але що можуть зробити країни цієї важливої співдружності Північної Європи? Це міжнародний тиск. Однозначно вони можуть піднімати ці питання і брати патронаж, як це зробила Канада по питанню по незаконно депортованих дітей. Зараз президент поставив чітке завдання відповідним державним органам стосовно пришвидшення обмінів цивільних громадян. Ми в рамках Ради Європи прийняли відповідну резолюцію і закликаємо до нового ширшого механізму кооперації Міжнародного комітету Червоного Хреста, урядів країн, парламентів країн для того, щоб брати буквально патронаж і лідерство над кожною історією, адже це про людей, це не просто статистика, це конкретні кейси. Тому впевнена, що наряду з озброєнням, наряду з загальними гуманітарними, енергетичними партнерами, і, до речі, йшлося і конкретно про, наприклад, захист нашої природи, екоцид, там, де ми не можемо захистити наше природне різноманіття, як це робить Ісландія, і президент на цьому наголошував. Тому тут будь-яка допомога в масштаб, в масштабному триманні української а, а, порядку денного, денного і агенди на світовому рівні, в той час, як проходять підготовки до виборів в Сполучених Штатах, в той час, як країни деякі потерпають від, від певних природних катаклізмів, в той час, як реально в нас перед очима розгортається Третя світова війна, ми в інформаційному просторі повинні триматися в топі. І такі реальні історії і реальна конкретика по потребам була озвучена нашим президентом сьогодні.
Ще дуже коротко хочу вас запитати, пані Марія. Президент у своєму виступі якраз під час цього саміту Україна-Північна Європа, він подякував нордичним країнам за підтримку на шляху України до НАТО і, зокрема, до Європейського Союзу. Сьогодні цікаве повідомлення від Financial Times з'явилося про те, що у найближче засідання Єврокомісія збирається відзначити прогрес, зокрема, України та Молдови на просуванні до членства в Європейському Союзі. Чи знаєте ви про це, коли це може статися і про що конкретно буде звіт? Дуже коротко вас попрошу, якщо маєте інформацію.
Дуже коротко.
Да.
І, як завжди, до кінця року готується такий звіт.
Угу.
Слухачі і глядачі знають, що Україна відкрила перші важливі переговорні пункти, їх загалом тридцять п'ять. Це наші засадничі реформи. Сьогодні Верховна Рада проголосувала додаткові законопроєкти, які вкладаються в це, в це домашнє завдання. Ну і я впевнена, що дедлайни, які нам ставилися, вони сьогодні були, скажімо так, відмічені і досягнуті, і Єврокомісія повинна відзначити цей прогрес. І далі ми рухаємося по тридцяти п'яти розділах. Ніхто не жене нас в шию, вибачте, не дипломатичний вислів, але ми рухаємося по тому плану, який відзначений. Впевнена, пані Стефанішина ще окремо, як віце-прем'єрка по відповідному напрямку, це прокоментує.
Дякуємо вам за ваш час.
Дякуємо.
Марія Мезенцева, народна депутатка України, заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, була з нами на прямому зв'язку.